Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про російських біженців в Україну. Мається на увазі, ви, напевно, всі чули, що з Суджі переправляють тих, хто бажає, переправляють в Україну. Як на мене, це несе певну небезпеку і з двох, як мінімум з двох причин, я проти того, щоб особисто я проти того, щоб біженці з тої ж Суджі проживали на території України. Перше, це агентура, можливо, агентура Росії. Тобто, можливо, там будуть агенти, які будуть засилатись таким чином в Україну і в підсумку впливати на події і рішення в Україні як суспільство. Тобто вони стануть суспільством, частиною суспільства України і зможуть впливати, зможуть шкодити, проводити якісь диверсійні операції спокійно. Тобто Україна допускає помилку, впускаючи їх на територію України. Це потенційна небезпека держави в принципі. І друга причина – це потенційний електорат Зеленського. Тобто люди сюди переїдуть, люди лишаться в Україні, люди можуть в підсумку отримати українське громадянство і потім голосувати за Зеленського, і вони будуть, частина з них будуть щиро вдячними Зеленському і будуть впливати на картину в цілому в країні. Тобто, я так розумію, що це операція, така операція по тому, щоб поповнити електорат Зеленського, на мою особисту думку. І потім вони будуть, да, приймати рішення, і ці рішення можуть бути небезпечні. Тобто ці біженці, вони насправді несуть дуже-дуже багато небезпеки для України, для української державності. І я не вважаю доцільним взагалі переселення цих біженців на територію України. Так, хай вони будуть там, в Суджі, Суджа санітарна зона, і там їм дають їжу, дають пити, медикаменти, все, що треба. Тобто все по правилах ООН. <laughs> І, в принципі, цього вистачить. Тобто пересилати бажаючих це небезпека. І люди мають це зрозуміти. Має бути дисонанс, тому що це може призвести до дуже фатальних наслідків. В принципі, це грає тільки на руку Росії. Тобто, На руку Росії з тої точки зору, з точки зору агентури. Тобто будь-який ФСБшник, він перетвориться овечкою і зайде на територію України безперешкодно. І зможе робити свої справи практично безперешкодно. Ну, і хто від цього виграє? Ну, ви мою думку зрозуміли та почули. І я надію, що хоч хтось з вас погодиться з моєю думкою. Пишіть в коментарях про це, пишіть свою думку, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все це підтримує канал. Я дуже радий спілкуватися з вами. Слава Україні! До нових зустрічей, друзі!